Слава Україні! Мене звати Шипко Ілля, я юрист практики військового права юридичної компанії "Приходько та Партнери". Сьогодні поговоримо на тему оскарження В Л К. Військово-лікарська експертиза спрямована на те, щоб визначити придатність людини до військової служби. Водночас, згідно з висновком такої експертизи, може бути прийнято рішення щодо особливих умов служби. Приміром, це стосується призовників, котрі є обмежено придатними та не можуть виконувати цілий ряд бойових завдань у зв'язку зі своїм станом здоров'я. Також В Л К потрібна, коли воїн отримав поранення та у подальшому претендує на визнання групи інвалідності, виплату компенсації та можливість доступу до якісних реабілітаційно-оздоровчих послуг та програм, з якими проблемами людина стикається на практиці. На сьогодні, коли військкомат направляє людину на В Л К, вона далеко не завжди впевнена в подальшій об'єктивності медичного висновку щодо придатності. Нерідко трапляються ситуації, коли придатними до військової служби визнаються ті, хто має складні хронічні захворювання чи інші проблеми зі здоров'ям. Саме у такому випадку потрібно буде заручитися допомогою хорошого юриста, який зробить усе необхідне для того, аби права його клієнта не порушувались. Якими є варіанти оскарження рішення В Л К? Коли йдеться про постанови В Л К районного та міського рівня, можна звернутися до В Л К обласного рівня з метою перегляду такого висновку. Щодо перегляду чи скасування постанов підпорядкованих В Л К, то це мають робити В Л К відповідних регіонів, а Ц В Л К переглядає постанови В Л К будь-яких рівнів. Коли людина хоче оскаржити рішення В Л К, то разом із заявою додаються усі документи, які є доказами необ'єктивного висновку щодо стану здоров'я. Також, відповідно, вказуються, які причини ініціювали оскарження, та додається рішення В Л К, яке оскаржується. Якщо ж говорити про судову практику в цій категорії справ, то вона відбувається у порядку адміністративного судочинства. Адвокатське бюро "Приходько та Партнери" спеціалізується на такій категорії справ. До нас регулярно звертаються клієнти з подібними запитами, тож ми допомагаємо у наступних форматах. Перше. Консультація. Вона дає можливість зорієнтуватись, у якому алгоритмі діяти та на які правові норми орієнтуватися у конкретному випадку. Друге. Допомога у складанні заяви. Третє. Повний юридичний супровід оскарження рішення В Л К до Ц В Л К чи у судовому порядку.